Урок сімдесят сім. Ми допомагаємо. Послухай вірш Романа Завадовича «У городі вже весна». У городі вже весна. Гей, що робить там вона? Грядочку копає, моркву засіває. І горох, і бурячки будуть їсти діточки. Володимир Лучук написав вірш «Посаджу я квіти». Послухай і скажи, які квіточки посадила на грядці маленька дівчинка? Повтори своєму другові красиво і чітко. Га, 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 красива дзига. Ощ, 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 який смачний борщ. Чан, чан, бан, пасе овець чабан. Га, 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 нею прочитана книга. Дж, дж, іль, гуде смугастий джміль. Чар, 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 пасе овець вівчар. Молодець, мені сподобалась твоя робота. А тепер подивись на сторінку дев'яносто шість. На верхньому малюнку ми бачимо, як працює на городі сім'я. Тато копає грядку. Бабуся в теплій хаті проростила розсаду. Тепер на вулиці стало тепліше, і розсаду можна пересадити на город. Виросте смачна редиска, соковиті помідори, солодка морква і бурячок. Онучка допомагає бабусі висаджувати розсаду. Вона поливає рослини з лійки. Хлопець прив'язує стрічкою молоде деревце до палки. Тепер сильний вітер не поламає деревце, не вирве його з землі. Палка міцно, крепка, міцно триматиме деревце. На нижньому малюнку овочі. Рожева гостренька редиска. З неї вийде смачний салат.
Квасоля. Її додамо, добавим, додамо у борщик. Цибуля. Її додамо і у салат, і у борщ, і в суп, і просто так будемо їсти. Вона відганяє мікробів. Із солодкого бурячка вийде чудовий салат, вінегрет і борщ. Картоплю теж додамо і у салат, і у вінігрет, і у борщ. Горошок приємно їсти свіжим. А тепер пограємо. Розкажи, що можна додати до страв? В блюда. До страв із цих овочів. Це картопля. Додай їй солі. Це морква. Додай їй цукру і олії, масла. Це гірка цибуля. Додай їй солі. Це буряк. Додай йому олії. Це помідор. Додай йому олії або майонезу. Це огірок. Додай йому солі. А тепер розкажи, хто може прочитати книгу? Ким книга прочитана? Це швачка.
Книга прочитана нею.
Це водій.
Книга прочитана ним.
Це тракторист.
Книга прочитана ним.
Це птахівниця.
Книга прочитана нею.
Це вівчар.
Книга прочитана ним.
Це лікар.
Книга прочитана ним.
Це вихователька.
Книга прочитана нею.
А на чому лежить тепер ця прочитана книга? Це стіл. Книга лежить на ньому. Це шафа. Книга лежить на ній. Це полиця. Книга лежить на ній. Це стілець. Книга лежить на ньому. Це парта. Книга лежить на ній. Це зошит. Книга лежить на ньому.
Сьогодні ми з вами просто молодці.